Про якість прикарпатських шляхів. Не видно світла в кінці тунелю. Результати роботи служби автомобільних доріг в області обговорювали посадовці на Дні депутата в обласній раді. Скільки грошей виділено на ремонтні роботи і коли Івано-Франківщина позбудеться катастрофи автошляхів? У наступному сюжеті.
Понад три десятки років прикарпатські автошляхи не бачили капітального ремонту, а після цьогорічної зими всі тільки й говорять, що про дороги. До кінця року, за словами начальника служби автомобільних доріг, ямковий ремонт зроблять в Рогатині, Галичі та в Кутах. Крім запитань, коли, коментували депутати якість виконаних робіт. Попередня оцінка – 3.
В минулій каденції ми величезні кошти дали на те, щоб ви придбали техніку. Техніка японська, нормальна це і так далі. Но, напевно, ще треба було японців, щоб вони нам побудували нормальну дорогу.
Оці напливи. Чому вони виникають? Та тому, що тої подушки немає такої, як треба. Стоки. По дорогах залишаються знову калюжі навіть після вашого проходу. На превеликий жаль, робите ви в дощ.
Для того, щоб асфальтне покриття було якісним, запевнив Рачкевич, потрібно робити водовідведення і спрямовувати на це не лише державні кошти.
Викопати 5, 4,5-5 тисяч кілометрів кюветів – це нереальна справа тільки для одних дорожників. І тому це справа нас всіх разом, цілої громади Івано-Франківської.
Бездоріжжя на Прикарпатті – то суцільна катастрофа. Польовими дорогами тепер їздити значно легше, а світла в кінці тунелю так і не видно. Теоретично область має ще 30 мільйонів на ремонти доріг, та бракує можливості їх освоїти.
Це, напевно, щось робиться в державі, напевно, валиться, щоб завтра поставити іншого власника. Знаєте, коли ви сьогодні кажете, закликаєте політичні партії не виступати, не перекривати дороги, а я буду говорити як лікар, як голова комісії про виконання закону про екстрену допомогу. А яким чином швидка доїде по тих другорядних дорогах? Ви кажете, тільки дороги, які під'їзні ви маєте робити, а по тих дорогах як швидка проїде?
Через жахливий стан доріг люди готові виходити на вулиці. Яскравий приклад цьому – Косів.
Ми буквально з завтрашнього дня вже почнемо там роботу.
Якщо першого дня страйку на вулиці було 200 людей, то через 4 дні удвічі більше.
Та сьогодні можна перекрити всі дороги всієї області. Тут сидять голови районних рад, і кожен може мою думку підтвердити.
Страйки заступник голови обласної ради називає неправильним рішенням, бо таким чином, на його думку, проблеми не вирішити.
Те, що ви говорите про перекриття, це одна частина, це крик душі. Але пройде ще трохи часу і появиться друга частина, юридична, і вас почнуть подавати до суду. І ви будете персонально, особисто відповідати за той стан доріг, який є, і за ті дорожньо-транспортні пригоди, які приносять і в тому числі втрату життя у людей через стан доріг.
Гроші на ремонт замерзли, а люди холоду не бояться і готові боротися. Що ж, як жартують автовласники, хороший асфальт на дорозі не валяється.